Спокійна ніч та мирний ранок. На Нікопольщині цього разу обійшлося без обстрілів. У жодному населеному пункті атак росіян не зафіксовано. Обстановка контрольована, проте загроза обстрілів залишається. Під час тривоги за можливості максимально перебувайте в укриттях.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається, будьте уважні.
Нагадаємо, для жителів Нікопольщини розробили спеціальний додаток, який попереджає про небезпеку. Повідомлення там діляться на три типи: про пересування техніки, якщо її помітили на березі Енергодара, а також про загрозу чи безпосередньо обстріл в конкретній громаді району. Називається застосунок «Тривога Гачі». Нині він оновився у плеймаркеті. Тепер у користувачів є можливість прибрати звук для всіх сповіщень. Тепла допомога нікопольцям. Місто отримало 66 буржуйок від благодійників. Тепер обігрівачі передадуть людям, домівки яких найбільше постраждали від ворожих атак. А разом із твердопаливними пічками нікопольцям видадуть ще й набори для гігієни.
Мене рашисти розбомбили 9 місяців тому, саму першу, перше бомбардування. А потім моєю хатою зацікавилися мародери. І у мене зняли конвектор. І я сподіваюся, що цю пічку вже ніхто в мене не забере.
Ми зробили пічне отоплення після того, як був прильот, і частково зруйнована хата і криша. І цю зиму ми врятувалися. У нас маленька була буржуйка, але більше практично 100 квадратів. І це мені дуже в нагоду буде такого роду допомога. Дякую благодійникам.
І наостанок про ситуацію на Запоріжжі. Сьогодні на ЗАЕС приїхав генеральний директор МАГАТЕ. Це вже його другий візит на атомну станцію, відколи її окупували росіяни. Рафаель Гроссі збирається перевірити, як змінилася обстановка на ЗАЕС, поспілкуватися з атомниками та виступити гарантом ротації членів постійної місії агентства, яка там працює із вересня минулого року.